Робимо варення слива в шоколаді. Чи чули ви про таке? Напишіть в коментарях. Дуже смачне варення з шоколадним присмаком на зиму. Ідеальне до панкейків, оладок, млинців. Дуже-дуже смачне, його обожнюють діти. Вимиті обсушені сливи очищуємо від кісточок, розрізаючи на половинки. Сливи можете брати будь-які. Я складаю відразу у кастрюлю, засипаю половиною цукру. Всі грамовки, як і завжди, написала в описі відео. Залишаємо на чотири години постояти, щоб пустило сік. До речі, лише зараз я зрозуміла, що це перше варення на моїй сторінці. Вже скільки в мене консервацій, а ось варення не було. Далі всипаємо цукор, що залишився, перемішуємо. Не забуваємо підписатись на мою сторінку рецептидаріко, якщо ще не підписані, заздалегідь дякую. Ставимо на невеликий вогонь і даємо розійтися декілька хвилин цукру, періодично помішуючи, всипаємо какао. Я беру какао не те, що екстра темне, а звичайне. Воно дасть більш гарний колір, смак шоколадний буде більш приємним, без гірчинки. Варимо приблизно годину, періодично помішуючи, і десь хвилин за десять до кінця варки всипаємо ванільний цукор. Перемішуємо, розливаємо варення гарячим в сухі стерильні банки. Воно буде рідкувати, воно потім трошки загустіше. Закатуємо, як звичайно, ставимо на кришку, закутуємо в ковдру до повного остигання. До речі, крім сливи в шоколаді, дуже смачно за цим же рецептом робити вишню в шоколаді. Так що зберігайте рецепт, щоб не втратити. Смачного! Ваша Даріко!